За інформацією Генштабу Збройних сил України, на Запорізькому напрямку противник активних дій не вів, але продовжував обстрілювати населені пункти. Внаслідок ворожих атак травмувались цивільні, одна людина від отриманих поранень загинула. Руйнувань зазнали п'ятдесят чотири об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, зафіксовано обстріли Оріхова, Червоної Криниці, Гуляйполя, Новоселівки, Успенівки, Добропілля, Рівнопілля, Приморського, повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог прицільно бив по приватних домоволодіннях, ушкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди.
Від артилерійських обстрілів на цих напрямках постраждали населені пункти Вугледар, Велика Новосілка, Микільське, Малі Щербаки, Новомайорське, Мала Токмачка, Червоне, Павлівка, Гуляйполе, Новопіль та Времівка.
У Степногірську внаслідок влучання снаряду осколками травмувало місцеве подружжя. Саме в цей час родина бігла до укриття, але не встигла сховатися. Чоловік отримав осколкове поранення грудної клітини та руки, а жінка – травму ноги та контузію. Але через безперервний обстріл до них не змогла виїхати швидка. Подружжя врятував поліцейський офіцер Степногірської О Т Г Андрій Хоменко. У Мелітополі відбувся з'їзд колаборантів з усієї тимчасово окупованої території Запорізької області. На ньому зрадники, зокрема, обговорили проведення псевдореферендумів на загарбницьки захоплених територіях. Ставленик окупаційної влади гауляйтер Балицький оголосив про проведення референдуму на частині тимчасово окупованої території Запорізької області з двадцять третього по двадцять сьоме вересня, повідомляють російські пропагандистські ЗМІ.
Я подписываю распоряжение Центральной выбранной Центральной избирательной комиссии Запорожской области о начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.